Росія терорист, орки, орки, сволота. Зараз запалюємо свічки. Ви уявляєте, я вже зустрічав провокаторів, москальські провокатори, які радіють нашому горю.
Слава Україні!
Героям слава!
Так, скажіть мені, мене чути хоч трошки? Ви мене розумієте, так? Я буду говорити голосно. Я буду говорити українською і німецькою, тому що ми маємо донести посил до австрійців, тому що вони не до кінця розуміють насправді серйозність ситуації. Sehr geehrte Damen und Herren, ich freue mich heute, Sie zu sehen. Ich freue auch nicht, Sie zu sehen. Вони сьогодні замахнулися на щось насправді святе для кожного українця. Вони вирішили зруйнувати сьогодні лікарню для онкохворих дітей. І повірте, вони зробили це свідомо, вони зробили це в робочий день, до обіду. Вони зробили це тоді, коли ніхто не чекав. Вони зробили це перед важливими засіданнями важливих організацій світу. Вони зробили це тому, що вони не поважають нас як націю, як людей, вони не поважають нікого. Руслан Террорштадт!
Руслан терориштат!
Руслан Террорштадт!
Руслан терориштат!
Руслан Террорштадт!
Руслан терориштат!
Руслан Террорштадт!
Руслан терориштат!
У нас будуть вибори в Австрії, будуть вибори президента в Америці, які будуть вирішувати долю нашої держави. І саме їх погляд, погляд австрійців, американців, інших країн, ми сьогодні маємо прикувати до України. Маємо прикувати до того, що сьогодні сталося. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Krankheit kämpft.
Не встигну взяти, да? Я би хоча б десяток взяти людям, які так.
Wenn noch jemand einen Zweifel an der Notwendigkeit weitere Unterstützung für die Ukraine hätte, щоб визнати агентів впливу з Росії, з Австрії.
Тому що ті агенти впливу зараз впливають на цілу Європу. Австрія, а саме Відень, це місце міжнародної організації і місце найбільшого впливу російських шпіонських груп. Ми знаходимося в цій державі, і саме тому на нас лежить найбільша відповідальність. На нас більша відповідальність, ніж в Берліні, ніж в Женеві, ніж в Цюріху, ніж в Парижі. На нас лежить найбільша відповідальність, тому що всі злочини, які Росія робить, інформаційні злочини, пропагандистські злочини в цілій Європі, їхній корінь знаходиться у Відні. Ми мусимо бути свідомі того і кожен день з цим боротися. Тому я вас дуже прошу, сьогодні поширюйте інформацію, те, що ми сьогодні говорили, те, що сталося в Україні всюди. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Є лише єдина сила, яка може подолати насправді цю нечисть, і це є Збройні Сили України. Слава Збройним Силам України!
Слава, слава, слава!
Слава Збройним Силам України!
Слава, слава, слава!
Слава Збройним Силам України!
Слава, слава, слава!